вісімдесят відсотків житлового фонду старше тридцять років. Я читаю статистику сьогодні.
Да.
Третина аварійна, програма модернізації відсутня і так далі, і тому подібне.
Да. Да, да, да.
Місцева влада не має бюджету навіть на аварійні балкони в Дніпропетровщині, Кам'янському. Понад шістдесят відсотків багатоповерхівок визнані такі, що потребують взагалі виселення і капітального ремонту.
Да.
І в мене тоді питання, чи можна все це, зрозумілі факти, об'єктивні є, списувати на війну, відсутність ініціативи, тому що потім все одно це розбомблять, чи все ж таки маємо визнати, що держава не має політичної волі рятувати житло, бо це не дає швидких рейтингів, перше. Друге, опозиція не має сили для того, щоб протолкнути необхідні законопроекти в Раді, для того, щоб їх змусити якось працювати. Чи бачите ви механізм можливості запуску цих, цих а, а, масових модернізаційних програм навіть під час війни?
Да.
І що ви можете як представник влади з цим зробити? Ми ж дуже так багато чули про інвестиційні проекти на місцях.
Дивіться.
Да? От є інвестиційні проекти від іноземців, от ми вам даємо, от ви тут робите. Чому їх не видно, чому вони не доходять, чому це не підзвітно і чому ми про це тільки чуємо, <laughs> але нічого не бачимо? Як це змінити під час війни?
Дивіться, є несистемні рішення. Ну, от вам в Києві, якщо ви зараз запитаєте Кличка, Пантелеєва, то він вам знайде десять будинків, де у його улюбленці такі, розумієте, там активісти такі бігають, там такі, які заробляють на цьому, зрозуміло, там формуються такі ручні кишенькові такі асоціації, і вони так обирають, тим дамо, тим не дамо. Оці активісти, я чесно, я їх боюся, вони стільки шкоди наробили там і десять, і п'ятнадцять років і зараз роблять в Києві в тому числі. Улюбленці такі, розумієте? Тобто дев'яносто п'ять відсотків зайдіть в будь-яку хрущівку і запитайте, що у вас тут, вони скажуть, тут кінь не валявся, да? Тут ніхто нічого. Але вам покажуть якісь будиночки такі, які вони обрали собі, вони там по три, по чотири рази в міських програмах взяли участь, вони щось вилізали там на, на даху, подарували чомусь там від, за наш рахунок, це бюджетні гроші, подарували сонячну станцію якусь там, на ній заробив його радник, там, там, там хтось ще заробив, зрозуміло абсолютно.
Угу.
Ще якийсь захід такий зробили через свої кишенькові компанії підрядні, щоб там, ну, щоб там, там, там же треба заробити, розумієте, бо бюджетні кошти, якщо там хтось не заробить, вони не витрачаються. І тому це все мутна, абсолютно корумпована схема, несистемна. І то, і я не знаю, може в іншому місті, може десь там масово вони і зробили щось, я не знаю таких позитивних прикладів. Єдине, я не хотів би все на мерів скидати, для цієї програми дійсно має бути ресурс не тільки місцевих бюджетів, його не вистачить, обов'язково потрібний державний дуже серйозний ресурс, а у держави немає розуміння, що при Порошенкові не було, він далекий від цього, разом з Гройсманом своїм був, що при цьому, при Зеленському всі його уряду. От вони не розуміють, що тут має бути Державна програма, під яку, перше, треба виділяти ресурс, причому щорічно, це ж не можна раз виділити, ні, це на десять років кожного року треба виділяти ресурс, залучати інвестиційні ресурси і кошти громадян, але громадяни мають звикнути, що вони так само мусять частину свою проінвестувати, і що це обов'язково, але що їх не надурять, і ніхто не буде їм впарювати якісь там по потрійній ціні матеріали, якісь там інженерні рішення і так далі, так як це зараз відбувається.